Всім привіт! І сьогодні ми розберемо, як робити трекінг у AfterEffects. А саме ми додамо три D текст та анімації, які виглядають органічно у відео. А ще зробимо трекінг машини, щоб додати до неї текст. Якщо по-простому, то трекінг – це процес визначення руху об'єктів у вашому відео. Це потрібно, щоб додати якийсь текст, анімацію або будь-який графічний елемент для того, щоб він рухався з вашим відео. Усі файли, які я буду використовувати в цьому уроці, ви зможете завантажити в моєму безкоштовному Telegram-каналі. Тому завантажуйте, скачуйте і практикуйтеся разом зі мною. Ну що ж, відкриваємо AfterEffects. І так, для початку нам потрібно імпортувати наші файли, які ви могли скачати, або можете використовувати свої. Так, і в нас є два відео, з якими ми будемо працювати. Ну що ж, перейдемо до першого. Ми просто створюємо новий проект, ось так, перетягуючи його. Що ми бачимо? У нас є відео. Що нам потрібно для початку зробити, це нажати ось тут на TrackCamera. Якщо у вас немає такого вікна, ми заходимо у Windows і шукаємо Tracker. Ось тут. Нажимаємо на нього і нажимаємо на TrackCamera. Тепер у нас іде аналіз усього ось цього відео, і ось тут ми можемо бачити, що він у нас відбувається, і нам потрібно зачекати, поки він завершить свою роботу. І коли у нас відбувся трекінг, у нас, в принципі, нічого не змінилося, але якщо ми нажмемо на наше відео і нажмемо ось тут на три D Camera Tracker, ми побачимо, що у нас з'явились ось такі якісь області. Це точки, за допомогою яких ми можемо тепер ставити якісь наші об'єкти, текст, відео, графічні елементи. Ось, якщо ці точки у нас маленькі, ми можемо їх збільшити ось тут, щоб краще бачити. Ось. Я верну на сто відсотків. І тепер ми можемо вибрати область, де ми хочемо вставити якийсь наш елемент. Ось, якщо у вас цих точок мало, ви можете ось тут нажати на Advanced і нажати на галочку Detail Analysis. Він більш детально буде аналізувати наше відео. Тут, в принципі, їх дуже багато, достатньо. І, наприклад, я хочу ось тут вставити якийсь текст. Так? Я просто беру область, де цей текст у мене має розташовуватись, наприклад, ось тут. Я можу вибрати, скажімо так, ну, пару точок, і в мене створиться ось така фігура, де може бути розміщений текст, але, в принципі, він орієнтується на три точки, яких достатньо. Отже, я вибираю, наприклад, ось тут, нажимаю правою кнопкою миші і нажимаю на Create Text and Camera. Окей, ось у нас створився текст, як ми можемо бачити, супер. Наприклад, якщо я хочу його змінити, я ось тут виділяю текст і пишу, який текст мені потрібен. Наприклад, напишу Львів, ось так, хай буде. І якщо у вас така ситуація, ви просто забираєте Caps Lock. І все у вас супер. Далі, наприклад, цей текст я хочу зменшити, я нажимаю на англійську S, Scale, і зменшую його плюс-мінус ось так, щоб він був. І якщо ми зараз передивимося наше відео, у нас цей текст дуже якісно притречився до стіни. Супер. Ми тепер можемо задавати анімацію цьому тексту, змінювати колір, шрифт, що нам потрібно. Наприклад, там поставити якийсь режим, наприклад, overlay, змінити opacity ось так, щоб воно було більш реалістично. Ось.
Супер. Тепер, наприклад, я хочу додати якийсь текст, щоб в нас він був, скажімо так, по центру екрана і робився в нього такий проліт. Як це можна зробити? Знову ж таки, нажимаємо на наше відео. Ось тут нажимаємо на три D Camera Tracker і шукаємо, де ми хочемо зробити наш текст. Наприклад, ось тут. Можу виділити трошки більше точок. Нажимаю правою кнопкою миші. Так як камера в нас вже створена, нам потрібно створити лише текст. Нажимаю на Create Text. Ось у нас створився ось такий текст, який знаходиться знизу. Я на нього нажимаю. Можу його розмістити ось так. І підняти його по осі X ось так. І підняти його вверх. Тепер, якщо ми подивимося наше відео, у нас камера проходить крізь текст. Тепер, наприклад, я хочу його змінити, напишу пустим вау, і ми його ось так розмістимо, щоб він у нас був плюс-мінус ось так. Тепер я хочу, щоб у нас воно якраз ось так заїжджало в букву О. Зробимо ось так і супер. І це у нас виглядає ось так. Супер. Ми можемо задати якусь анімацію, наприклад, Animation Composer, він абсолютно безкоштовний плагін до AfterEffects. І тут у нас є готові анімації тексту. І, наприклад, ось така проста анімація появи нашого тексту. Змістимо її ось сюди, переглядаємо. І оп, супер. Тобто ось цей текст, в принципі, в нас може бути ціле відео, це ми заанімували. І тепер давайте додамо ще якесь, наприклад, відео або графічний елемент на праву стінку. Як це можна зробити? Знову ж таки, заходимо на наше відео, нажимаємо три D Camera Tracker і вибираємо, де ми хочемо його додати. Наприклад, ось тут. Якщо ми вже хочемо додати якусь фотографію або відео, нам потрібно створити нуль, тобто нажимаємо Create нуль. У нас створився нульовий об'єкт, який в собі тримає інформацію щодо три D простору. Отже, що нам потрібно? Тепер нам потрібно загрузити на нашу таймлінію фото або відео, немає різниці. Наприклад, я ось знайшов ось таке відео, ми його зараз просто перетягуємо. Це в нас просто як іде тріщина, і ми зараз його додамо на стіну. Отже, для початку нам потрібно перевести ось це відео в три D. Тобто я ось тут нажимаю на три D, і у нас воно зникло, у нас створена три D-камера, і тепер нам потрібно задати, де це відео має знаходитись. Отже, що ми робимо? Ми нажимаємо наше відео, на ось цьому параметрі ми зажимаємо Shift, нажимаємо і вибираємо трек нуль один, який ми тільки що створили. І у нас ось це відео автоматично тепер ось тут, де б воно і мало бути. Тепер що можна зробити? Можна збільшити scale, ось так на стіну. І щоб воно у нас, наприклад, починалося чуть пізніше, ось тут. Тепер ми це переглядаємо. Ось у нас іде така тріщина. Можна навіть зробити, щоб вона трошки була пізніше. Ось так. Переглядаємо. І у нас пішла ось така тріщина. Досить реалістично. Якщо у нас щось тут не подобається, ми можемо змінити, як би воно мало виглядати. Ось так. І все, наше відео готове. Все досить просто. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, я вам поясню. Але суть в тому, що робимо три D трекінг. Ось у нас створюються ось такі точки, за допомогою яких ми можемо додати різні наші об'єкти на відео, де нам це потрібно робити.
Ось і все. І так, наступний метод трекінгу, який ми будемо використовувати, це ми будемо додати текст, щоб він рухався за нашою машиною. Отже, що нам потрібно? У нас є ось такий кадр з машиною, ми просто беремо, створюємо нову композицію з нього, ось так. І нам потрібно зробити трекінг. Знову ж таки, нажимаємо на наше відео, переходимо в трекер і тут же вибираємо Track Motion. Це буде досить схоже на те, як ми стабілізували наші кадри в минулому відео. Якщо ви його не дивились, можете переглянути. І суть в тому, щоб знайти якусь контрастну точку. Тут ми включимо Full, щоб у нас була якість. Ось, суть в тому, щоб знайти якусь контрастну точку, за яким наш трекер буде слідкувати. Ось так. Ми вибираємо, наприклад, дверцята і нажимаємо ось тут на Play. І в нас відбувається трекінг. Дивимося, що в нас нічого не злетіло. Супер, супер. Якщо у нас щось, наприклад, злітає, наприклад, у нас десь воно ось тут втекло, да? Ми просто переходимо до цього кадру, де в нас втекло, вертаємо його назад і продовжуємо наш. В принципі, я результатом задоволений. Все супер. Далі нам потрібно створити нульовий об'єкт. Нажимаємо тут New, null Object. Він створиться для того, щоб в нього записати цю інформацію, яку ми тільки що зробили. Тобто тут ми нажимаємо Edit Target, коли ми вже зробили весь трекінг. І тут ми вибираємо ось цей null Object, який ми тільки що створили. ОК. І Apply. Окей, супер. І так, тепер у нас є відео, null Object, який в нас має в собі інформацію, що в нас де рухається, як це все відбувається. Тепер ми можемо створити, ну, знову ж таки, текст, Ctrl плюс T, і пишемо, наприклад, скопіюємо назву машини звідси. Ось, і пишемо ось так текст. І тепер, що нам потрібно зробити, це взяти ось цю ниточку і залінкувати з null Object. Тобто тепер наш текст залінкований з null Object, який в нас має інформацію, як у нас рухається це у відео. І тепер, якщо ми подивимося, ось так це виглядає. Тут можна ем пе чотири, до речі, стерти, нам це не потрібно. Текст можна підсунути ось так. І ось так це в нас виглядає. Досить непогано. Наприклад, якщо ми ще хочемо додати якусь більш цікавішу анімацію, ви можете її скачати в Telegram-каналі. Це є ось такі анімаційні call-out и. Що вони у нас роблять, зараз ми з вами подивимося. Наприклад, у нас є ось така анімація, яку ми можемо просто взяти і вставити у наше відео. Ось так. Тут ми можемо розташувати нашу точку там, де наші дверцята, ось так. І знову ж таки зробити лінк до null об'єкта. І тепер, якщо ми переглянемо на наше відео, ось так це буде виглядати. Досить просто. Якщо нам потрібно змінити текст, ми заходимо всередину нашої композиції. Ось сюди. Тут ми заходимо в title, тут ми заходимо знову ж таки, ага, тут у нас вже є текст, ми собі вписуємо ось так, наприклад. Якщо нам потрібно збільшити нашу область, ми можемо зайти в контролер, і тут такий параметр, як ширина нашого бокса. Тут ем пе чотири знову ж таки можна стерти. Контролер ось так змінюємо, переходимо назад. І тут ми бачимо, що у нас чуть-чуть Текст виходить за рамку, ми можемо взяти ці поінти і посунути ліворуч. Супер. І тут на основній композиції знову ж таки розставити, що у нас було ось тут. Супер. І маємо з вами ось такий результат. Ну що ж, я вас вітаю, і сьогодні ви дізналися, як використовувати інструменти трекінгу у AfterEffects. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і можете написати в коментарях, що б ви ще хотіли навчитись робити у AfterEffects. До зустрічі!